Друзі, у нас розпочався заключний поєдинок ігрового дня. Довга передача вперед. І тут за межами своєї дозволеної зони взяв голкіпер м'яч до рук. Удар і прошиває зараз стінку 87-й номер FlexoRes. Робить рахунок 1-0 на користь своєї команди. В атаку йдуть незламні, небезпечний момент. Зараз ще один шанс у незламних. Говорить червоно-чорні, звісно. Хочуть вони відігратись за той пропущений м'яч. А передача. В атаці червоно-чорні. Назріває гол. Зараз момент. І є забитий м'яч. 1-1 рахунок. І ще один момент. Зараз стійка. Незламні продовжують атакувати. Удар повз. Да, це FlexoRes. Давненько їх тут не було. Вже контратака від незламних. І гол забиває четвертий номер. 2-1 стає рахунок на користь червоно-чорних. Зараз ще одна нагода. Тут не вдалося. Залишалися синьо-чорні і вже в атаці. Може бути небезпечно удар. Голкіпер перед постачальник матеріалів та послуг для виготовлення меблів. Зараз момент і 3-1 стає рахунок. Сьомий номер незламних відзначається. І зараз дуже хороша передача. Удар і є забитий м'яч. Голкіпер відзначається. 4-1 стає рахунок.
Тут ледь власні ворота. Право зробив і вже м'яч в ворота летів. Ще одна нагода і зараз контратаку виходить Незламні. Повертаємось ми на майданчик. Зараз атака незламних. І ще один м'яч після хорошої комбінації з кутового. Зараз удар. 5 польових гравців знову ж таки випускають воротаря на чужу частину поля. Момент. 5-1. І будемо дивитись, чи зможе FlexoRes нав'язати боротьбу. Автор двох забитих м'ячів у першому таймі. Зараз непогана атака, можна пробивати, потрібно. Близнак поборовся, але програв боротьбу. І тут момент, і ще один забитий м'яч. Чудова реалізація сьогодні у незламних. Вони більшість моментів, які створюють. Медвідь швидко від воріт вкидає. І тут залишається навіть м'яч в межах поля. Потрібно спробувати. І є забитий м'яч. Відзначається Руслан Парадінець. Ще так камбек зробити. FlexoRes. Зараз удар. Удар. Голкіпер прямо перед своїми воротами стояв, а натомість дуже хороша атака і не влучив. Тут не вдалося перехопити, продовжується атака FlexoRes і 6-3. 6-3 і, можливо, я зарано порахував очків. Царинського, але удар не точний. Тут перехоплення, пусті ворота. Удар, залітає м'яч. Хороша реалізація. Підсікнув так м'яч Федюк. FlexoRes в атаці, хороший момент і є забитий м'яч. 7-4. Рахунок.
Синюк. 44 номер. А тут же контратака від не. Остання хвилина у нас пішла. Тут удар головою. Контролює воротар ближній кут і від своїх воріт одразу ж вражає ворота суперника. 8-4. Вели м'яч у гру. Зараз хороший момент і є ще забитий м'яч буквально на останніх секундах цієї зустрічі. Рахунок стає 9-4. Є ще удар вище воріт, і на цьому у нас звучить фінальний свисток, який фіксує впевнену перемогу команди «Незламні».